Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! В планах сьогодні оцей загон, де ефки знаходяться, перегородити і приготувати приміщення для поросят, які приїдуть від Шелудька Сергія. Ось є такі тут закладні, одна і друга. Ось по ним я вже приготував перегородку. Все це діло ми її зараз занесемо сюди, перегораджуємо. Получається, оця більша частина буде під ефок, а оця менша частина буде під нових мешканців. Установимо тут теж лампу, коврик. Ну, лампа є. Лампу я вже у ефок вимикнув. Вчора чи позавчора, вже, ну, вже десь дні два, як не горить, вже вона їм не потрібна. І, в общем, будемо займатися сьогодні цим питанням. Ось перегородка по розмірам зроблена. Всі кріплення вже зроблені, все готово. Щоб тільки зараз занесемо, зафіксуємо, там он проволочку приготував, щоб зразу прив'язати, тому що зараз ті свинки дадуть, я так розумію, мені джазу там. Получається, що працювати в присутності тварин — це ще те задоволення, ну нічого, вибору немає. Зараз швидко занесемо, зафіксуємо і нехай вони з одної сторони собі там тусуються, а я з іншої сторони буду вже кріпити цю клітку. Хочу зробити, щоб все було, як завжди, сйомне, щоб все, коли треба, знімалося, раз-два зняв, виніс і все. Так що працюємо. Ну, те, що я й казав, о, дають. Ну, вже все, вже прихватили. Ще не до кінця, але вже вони нічого їй не зроблять. Звісно, було тяжко. Ну нічого. Вже он вверху тут прихватив, залишилось знизу, а там наоборот, знизу прихватив, залишилось уверху. Ну, в общем, по діагоналі прихватив, так що вона вже стоїть. Вже вони там нічого зробити не можуть. Ну і все, клітка практично готова. Залишилось що? Вичистить, вимить, продезінфікувати, поставити коврик, лампу перевішати туди їм в дальній угол. Що тут іще в нас? Ага, тут поїлки нема. Получається, надо, стоїть заглушка, надо вкрутити поїлочку сюди, поставити годівницю. Ну таке, це вже таке. Мелочі.
Так що кліточка готується, практично вже все зроблено. Це все тимчасово, тому що всі вони будуть ділитися, всі вони підростають і їм буде мало місця. Тут 4 свинки треба буде потім ділити, і тут 5 поросяток, і їм цього місця дуже-дуже буде мало. І причому зовсім скоро. Так що треба готувати далі приміщення і можна потім буде ділити. Дві отсюда забрати, оттуда якусь частину поросят забрати, кнурців скоро прийдеться через місяць-два обов'язково відділяти окремо. Ну, в общем, роботи хватає, так що треба місця готувати вперед і вперед.